Отримав Фарузан на своєму аккаунті? Тоді знай, що твої анемо персонажі стали набагато сильнішими. Це відео буде присвячене саме їй, і це буде перше відео у форматі вільної розмови, вільного діалогу. Це буде просто розповідь про мій досвід гри на ній, про те, як на ній комфортно чи некомфортно, варта своїх вкладень чи не варта. Будуть присутні елементи гайду, тому, в принципі, тим, хто хоче збирати Фарузан і збирається її використовувати, відео буде корисним, як мінімум, їм. Тому сідай зручніше, приємного перегляду. Отож, Фарузан, чотирьохзірковий персонаж анемо стихії, яка має основну роль, це бафати персонажів саме анемо стихії. Вона на це повністю окреслена. Вона із кастів тих персонажів, які бафають тільки конкретного персонажа, тобто це типу як Горо, як Сара, як, як Горо, як Сара тільки, в принципі. Вона у нас виявляється третій персонаж такої підтримки. І сказати чесно, у неї є багато як і плюсів, так і мінусів. Першим з них я хотів би виділити те, що анемо персонажів давно вже пора бафнути, та як навіть гео персонажі отримали свого універсального саппорту, який піднімає її дамаг, ну, до їхній дамаг до доволі високого рівня. Анемо персонажі ж не мали такого, принаймні до певного часу, такого персонажа, і нарешті він вийшов, хоч і своїми косяками. Хотів би спочатку виділити плюси, які я побачив в ній, поки грав. Перше, це прикольна стяжка, хоч вона одноразова і вона не є суперпотужною, тобто вона десь приблизно така сама, як а, один раз стягнути Сахарозу, якщо ви розумієте, про що я, це десь приблизно те саме. Принаймні, плюс в тому є, що її оця стяжка, міні-стяжка, яка є на єшці, вона дуже має маленьке ка де, а всього лише п'ять секунд. Тому, в принципі, стягувати противників таким чином можна, це не буде проблемою. Також хотілося б виділити те, що вона має хорошу ульту, при тому, що її ульта навіть вже на а, шостому рівні прокачки доволі багато свої, свого імпакту приносить. Вона в мене якраз саме такої прокачки, я її не качаю вище, за одної простої причини, що в мене немає більше на неї зірок, вона в мене сі нуль. Я її ледве вибив на її релізі, тому, в принципі, щось пробувати з нею поки що без зірок на більшому рівні не бачу сенсу. Ульта допомагає як бафнути твого анемо персонажа на саме відсоток анемо пошкодження, так і дебафнути противника на саме анемо спротив. Як на мене, коли відбуваються ці дві речі водночас, твій анемо персонаж стає доволі сильним, і це помітно навіть на тому, що ви бачите зараз. Все, що їй хватає, це Фавоній, і насправді єдине, що їй В принципі, зараз підходить, це тільки Фавоній, тому що, ну, прослідковується певний мінус. А про який мінус я зараз саме і поговорю. Не буду далеко відходити від теми, і перша проблема Фарузан – це її енергія. Як її підкачка, так її і, в принципі, вартість. Тобто те, що вилітає з єшки, всього лиш два орба, два оцих шарика, воно не дає взагалі суттєво нічого. Ти не можеш підкачати собі енергію в достатній кількості навіть за два таких прожими. А тому Фавоній стає досить гостро і без нього ну ніяк, в принципі. Навіть з Фавонієм енергії недостатньо, щоб зарядити Фарузан зразу. І ульта коштує вісімдесят одиниць енергії, і як для персонажа підтримки це ну дуже багато. Тому для того, щоб викачувати максимум енергії і заряджати її хоча б з, одну, з двох або з трьох прожимів єшки, потрібно як мінімум двісті відсотків відновлення енергії. У мене взагалі двісті сімдесят стоїть, і мені цього в принципі достатньо, але деколи відчувається цей брак. Я спілкувався з деякими людьми, в яких Фарузан має сузір'я, і вони казали, що сузір'я досить сильно її підсилюють. Це, та, це той персонаж, який потрібно всі сузір'я, які полегшують її геймплей набагато разів більше. І я сподіваюся, що коли вона появиться, я зможу її хоча б якось витягнути. Її важко використовувати на сі нуль з тим самим Сяо, та як вона просто не... Вони перетягують канат один одному. Тобто їм потрібна обов'язково батарейка, а то і джин разом з батарейкою. І це виходить фул анемо пачка. Вроді звучить класно, але коли ти використовуєш Сяо і в тебе немає бафу атаки, виглядає воно вже не так прекрасно. Зі Скарою все-таки набагато все легше, так як він грається від стійки в елементальній навичці, а не від вибуху стихії. Зрештою, вона виконує всі свої функції на сі нуль, хоч в неї є з цим проблеми, та як все-таки я кажу, що енергія там головним фактором виставляється, що їй просто не вистачає енергії для того, щоб включати свою ульту по ка де. В іншому ж випадку, як і я, так і хтось із вас любить грати на анемо персонажах, і цей персонаж, і ця дівчинка, вона обов'язково має бути у вас на аккаунті, тому що коли вона є, у вас набагато легше відбувається анемодамаг. І його набагато більше, і його набагато легше підняти на високий рівень. А на цьому у мене все. Дякую, що ви подивились цей відос. Сподіваюсь, він був цікавим або ж корисним для когось. А ти бережи себе.